І сьогодні ми будемо проходити, але да, я знайшов летучу тарілку, і там я ще забрав оцю штуку, але ми ще долутуємо її. Так що це я не з сундука вибив, це була штука. І дивіться, що в мене є. В мене є мішок, сокира, коп'є, мапа, яка ще не дороблена, лазер інопланетянина і револьвер. Костер у мене такий, база в мене така. Все. Все без них, все без них. Зараз я хочу посадити купу дерев. Ну, бо ви знаєте, який лайфхак я хочу вже робити. Просто купа дерев. <clears throat> Ви вгадали. Зараз дочекаємося ранку і побіжимо туди. То що нам треба це робити. Так що поки чекаємо. Почекаємо, поставте лайки, підпишіться, тому що ви реально щас побачите. Ну да, я трохи там зробив, там треба трохи добити їх, того що там з мечами є. І ви знаєте, які мечі в них сильні. О, побігли. Якщо що, от там наче. Я не пам'ятаю. Да, там, там, там. Ось то. Літуча тарілка. Я її не лутав повністю. Зараз покажу, де була ця пушечка. Круто. О, тут, на цьому місці. І потім можна ще сюди перейти буде. Походу. Ну я не знаю. Опа. Опа. Мене вже тут ждуть. Я вже тут дождалась. Тут ще один такий. Тут іще один, тут іще один, тут іще один, тут іще один. Я не знав. Я не знав, що тут ще один такий буде. Якого не надо тут було би. Якщо що, А ні, бандажика в мене вже нема. Не отхилюся. Якщо надо буде. У нього, як ви поняли, не дуже крута броня, яка є в кіборга. Але не можна його відпускати, тому що він дуже крутий. Поки що мені його не треба відпускати. Так, поки що мені це не треба, а мені треба ота. Давай, я ще буду вже на поготові, бо там такий у нас поворот вийшов. <gasps> Але мене вбили. Ну і кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Ну а з вами був я, Макс. Всім па-па!